Бог чує тебе, коли ти на колінах, Бог чує те серце, що в сильних сумнівах, Він чує завжди і усюди тебе, і тільки лиш в ньому ти силу знайдеш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву в глибокій тиші, твоє б'ється серце, молись, не мовчи, молитва розвіє зневіру й страх, молитва дасть сили пройти в небо шлях. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує тебе, тільки ти не вагайся, на нього в усьому завжди покладайся, ніколи вже ти не пожалкуєш, і тільки лиш з ним все ти подолаєш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він Чує, ти тільки вір, ти тільки вір, ти тільки вір.
Вітаю вас, брати і сестри! Хочу разом з вами прочитати сьогодні з Євангелії перше післання святого апостола Павла до Солунян, четвертий розділ з першого до восьмого віршу. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А апостол в першому вірші він говорить е, такі слова, що просимо вас та благаємо в Господі, щоб ви поводились, як належить, і щоб ви догоджали Богові. І він каже, ну, так як ви й робите, але щоб ви у тому ще більше зростали. Іншими словами, якщо в, в призму нашого часу перевести, то ми можемо розуміти, що немає е, тої межі, де можна зупинитись християнину, щоб не зростати. Немає е, того шаблону або е, того щабля, на який ми вже досягнули, і вже нас, ну, нема куди рости. Поки людина на землі, поки християнин живе на землі, він має куди розвиватись в християнському житті і змінювати свої, можливо, стандарти якісь. І він говорить, що <clears throat> як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Він каже, що ну, ви поводитесь як належить, але ви маєте в тому ще більше зростати. І це для нас також заклик, щоб ми поводились гідно, або щоб ми догоджували Богові і так поводились. Як, як це насправді? Як це робити? Ще в одному місці, в післанні до Галатів, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, говориться: «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла». <clears throat> <clears throat> Отож, як нам поводитись? Це нам ходити за духом. Якщо ми ходимо за тілом, то ми й е, не можемо зупинити якісь свої бажання, не можемо е, приборкати якісь свої похоті, чи, можливо, щось те, що заважає нам побачити Бога в житті, або зустрітися з Богом в житті. Далі ще хочу звернути увагу на третій вірш. «Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти». І четвертий. «Щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають». Павло говорить, бо це воля Божа, освячення ваше. Воля Божа, щоб ми освячувались. Це теж і для нас такий заклик. Або іншими словами, щоб ви могли тримати своє тіло в, в святості. Своє тіло приборкувати і тримати в святості і честі, а не так, як інші люди, які не живуть згідно Євангелії, не живуть з Богом. Ну, вони ходять за власними бажаннями. Але християнин, він має приборкувати свої бажання, тому що бажання серця людини, вони завжди зіпсуті. І тілесні бажання, вони ніколи не приведуть до чогось доброго і ніколи не а, наблизять нас до Бога. Але Павло застерігає, щоб береглися. Але перед цим він говорить такі слова, бо, бо це воля Божа, освячення ваше. Тобто, якщо ми освячуємося, якщо ми а, зайняті тим, що очищаємо себе від гріховного, то ми не будемо просто йти за своїми пожадливостями, за своїми тілесними бажаннями. І ще одне місце хочу е, зачепити. Це перше післання до Коринтян апостола Павла, шостий розділ, тринадцятий вірш. «Їжа для черева, і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла». Це підтвердження, ще, ще одне підтвердження, що от це, це, це місце, воно дуже важливе для християнина, щоб не ходити за тим, тими бажаннями або тим тілом, але щоб приборкувати і духом жити, так як ми вже раніше про це говорили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення.
Ми можемо надалі роздумувати над цим місцем, щоб нам бути тими людьми, які насправді е, живуть по духу, живуть духом. Нехай кожного з нас Господь благословить у цьому, щоб ми старалися і змінювали своє життя, і щоб наше життя воно ставало все більш схожим на життя Ісуса Христа на землі. Амінь.